Лами, альпаки та вікуньї – головні на цьому фестивалі в Ла-Пасі. Його проводять на честь тварин із родини верблюдових, які досі відіграють важливу роль у житті людей. Свято влаштували, бо цей рік ООН проголосила Міжнародним роком верблюдових. У Болівії живе два мільйони лам та понад мільйон альпак, вікуній та гуанако.
Пряжа з вовни вікуньї настільки тонка, що має попит у всьому світі. Її дуже цінують. Таку пряжу роблять у Чилі, Болівії, Аргентині, Перу та Еквадорі.
Понад вісімдесят тисяч сімей у Болівії живуть коштом розведення верблюдових.
Ми тримаємо верблюдових для виробництва харчів та пряжі, м'ясо їмо, а з пряжі робимо одяг.
За даними ООН, верблюдові – основне джерело доходу для мільйонів сімей, які живуть у дев'яноста країнах. Ці тварини дають людям молоко, м'ясо та вовну. До того ж, вони важлива частина культури та соціального устрою багатьох громад у різних куточках світу.